Президенти Сполучених Штатів Америки за терміном правління. Яким по рахунку був президент? Твоя підтримка дуже важлива для нас. Тож не забувай підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Готовий? Починаємо! Яким по рахунку був президент Джеймс Монро? один. Яким по рахунку був президент Джеймс Гарфілд? один. Під яким номером у списку президентів Сполучених Штатів Америки був Джон Адамс? два. Який порядковий номер у Томаса Джеферсона як президента Сполучених Штатів Америки? три. Яким по рахунку був президент Авраам Лінкольн? один. Яким по рахунку був президент Резерфорд Гейс? один. Під яким номером у списку президентів Сполучених Штатів Америки був Джон Квінсі Адамс? три. Яким по рахунку був президент Вільям Генрі Гаррісон? один. Яким по рахунку був президент Ендрю Джонсон? один. Яким по рахунку був президент Джордж Вашингтон? один. Яким по рахунку був президент Мартін Ван Бюрен? один. Яким по рахунку був президент Джеймс Медісон?
чотири. Яким по рахунку був президент Джон Тайлер? один. Під яким номером у списку президентів Сполучених Штатів Америки був Закарі Тейлор? два. Яким по рахунку був президент Ендрю Джексон? один. Яким по рахунку був президент Міллард Філмор? один. Яким по рахунку був президент Джеймс Б'юкенен? один. Яким по рахунку був президент Франклін Пірс? один. Яким по рахунку був президент Джеймс Копійка Полк? один. Яким по рахунку був президент Уліс Грант? один.